В День Святого Миколая у храмі міста Новомиргород Кіровоградської області зібралися місцеві жителі. За новоюліанським календарем 6 грудня День Святого Миколая Чудотворця Православна церква України відзначає вперше. Рішення перейти на новоюліанський календар ухвалили з вересня згідно календарної реформи, каже настоятель храму Степан Катькало.
Його вважають покровителем тих, хто подорожує по морю. Сьогодні ми згадуємо також наших військовослужбовців, Збройні Сили України. І, звичайно, що Миколай Чудотворець, він є покровителем також і воїнів. І ми з вами сьогодні завдячуємо нашим славетним воїнам-захисникам, які прикладають дуже багато зусиль для того, щоб вибороти незалежність нашої держави від того ворога, агресора.
Очолив божественну літургію архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Ми просимо Бога: Боже, дай нам мир у серце, щоб ми стійко пройшли ці випробування, щоб ми не піддалися паніці, щоб ми не впали у відчай. Ми маємо бути небайдужими, маємо бути співчутливими, маємо бути милосердними, маємо бути люблячими. Окрім своїх рідних, коханих, друзів, моліться ще за наших воїнів. Це потрібно і воїнам, як молитовне заступництво, як молитовна підтримка.
Календарну реформу в ПЦУ підтримує, сказала вірянка Галина Орел.
Купила календар, геть, усі там праздники є вже по-новому. Будемо привикати, а що ж. Нам головне, щоб війна кінчилася. Бо в мене внук у Запоріжжі, ми кожен день, ми як на порохові бочки живемо. Бога молимося, ви ж чуєте, яку ми пісню співаємо на колінах до Бога. Я молюся в тиші, і я його благаю, спаси нам Україну, спаси.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.